Da co se bate cocô se viá. Da eve cocele saloviá. Salão vem o sadu de Сірабка, же Катерина загріба, Грицько воліна, пувага на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю гриця, молодця. Та прийди грицю, во неділю, та дам сорочку, життя, воїну, соловею, саду. Дю. Матко сілька в кам'яже, Катерина загріба, ризько волина, побагана, воду тяга, ой, мамо, люблю риця, рисна, коне, хувертиця, вриця, шапка долиться, люблю риця молодця, прийде прити грибок, та підемо разом, побор'я, соловею, садок.